Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, ми часто задумуємось, що робить якесь повідомлення, якусь промову по-справжньому потужною. Це слова? Це харизма? Сьогодні ми з вами зануримося у класичну працю Чарльза Сперджена «Переможець душ», щоб розібратися, у чому ж секрет справжнього впливу. І повірте, ці ідеї актуальні як ніколи. Сперджен починає з чогось, дуже прямолінійного. Він каже, що головна місія служителя – це не щось складне чи заплутане. Ні, вона одна і дуже чітка. Вся суть по великому рахунку зводиться до одного – до ефективності.
Окей, давайте розберемо цю ідею на частини. Спочатку поговоримо про саму місію, про її суть. Потім подивимося на те, що, на думку автора, є найбільшою перешкодою. Далі дослідимо, які інструменти потрібні для успіху, і наостанок з'ясуємо, де ж насправді ховається справжня сила послання.
Отже, почнемо з фундаменту. У чому ж полягає ця основна, центральна мета?
І ось тут цікавий момент. Подивіться, як Сперджен це називає. Не просто робота чи завдання, а велика мистецька праця. Тобто це мистецтво. І в цьому мистецтві служитель – це, по суті, інструмент в руках Бога, який і є тим самим великим митцем.
Але, як і в будь-якій справі, є перешкоди. І що найцікавіше, Сперджен каже, що головна проблема не в зовнішньому опорі. Ні, вона всередині. Це внутрішні вади, які роблять будь-яке, навіть найкрасивіше послання абсолютно безсилим.
І тут Сперджен дає нам просто неймовірний образ – проповіді кочерги. Просто уявіть собі, ідеально відполірована, блискуча кочерга стоїть біля каміна. Виглядає чудово, правда? Але нею ніколи не ворушають вугілля, вона холодна. От так само і з деякими проповідями. Вони можуть бути бездоганними ззовні, але вони не запалюють вогонь у серцях.
І ось він, корінь проблеми – гординя. Автор каже про це прямо і безкомпромісно. І це не просто якась дрібна вада характеру. Ні, це те, чому, як він стверджує, Бог активно протистоїть. Що особисто мене вразило, так це те, як автор розкладає цю гординю, так би мовити, на два види. З одного боку, гординя-карлик. Це марнославство, яке постійно шукає похвали, розставляє мишоловки для компліментів, а з іншого – гординя-людожер. Це така зарозумілість, що їй навіть байдужа думка інших. І обидві ці форми, як наголошує Сперджен, однаково руйнівні.
Добре, якщо гординя – це отрута, то де ж протиотрута? І відповідь є. Сперджен пропонує нам цілий набір внутрішніх якостей, такий собі інструментарій, який і робить служителя по-справжньому ефективним. Ось він, цей інструментарій, 7 ключових якостей, які, на думку автора, і є основою для справжнього впливу. Давайте тепер копнемо трохи глибше і подивимося на кілька з них.
І на першому місці, що зовсім не дивно, святість характером. Логіка тут, знаєте, просто залізна. Бог не буде використовувати брудні інструменти для своєї найважливішої справи. Тобто характер – це не якийсь бонус, це сама основа, фундамент усього.
Далі йде смирення. Це, знаєте, наче такий запобіжник, який гарантує, що вся слава за будь-який успіх іде за правильною адресою – до Бога. Смирення не дає людині спробувати, так би мовити, вкрасти Божу корону. І, звісно ж, куди без живої віри. Текст називає її життєво важливою. І це не просто якесь пасивне погодження з фактами. Ні, це активна, динамічна впевненість у своєму покликанні, у силі самого послання і в Богові, який за ним стоїть.
Ох, а ця метафора з корком на воді – це просто геніально. Вона ідеально показує, що таке повна віддача. Бути легким, рухливим, чутливим до Божого напрямку, як корок на хвилях. А не як величезний, важкий корабель, який ледве-ледве реагує на штурвал.
Окей, інструменти є. Але що ж нас справді змушує все це працювати? У чому справжня сила, яка об'єднує всі ці якості? Давайте розбиратись у нашому фінальному розділі.
Але перш ніж ми підемо далі, давайте на секунду зупинимось. Спробуйте згадати промова чи розмова, яка справді вас зачепила. Що це було? Де крилася її справжня сила? В словах, в емоціях, у чому? І ось тут Сперджен, по суті, перевертає все з ніг на голову. Він каже, що справжня сила – це не в крутих формулюваннях, не в оригінальних ідеях і навіть не в бездоганній ораторській майстерності. Це все, знаєте, лише оболонка. А ось і відповідь. І вона, можливо, вас здивує. Найбільша сила послання криється в тому, що було до нього. Тобто справжня сила народжується не на сцені, не в момент виголошення слів. Вона народжується задовго до цього.
І що ж це за «до»? А ми знову повертаємось до нашого інструментарію. Це особистий час із Богом. Це справжня святість характеру. Ось так. Саме це невидиме життя, яке ніхто не бачить, і наповнює видимі слова справжньою силою.
Отже, головний висновок, який ми можемо зробити, такий. Вплив безпосередньо залежить від автентичності. Інакше кажучи, сила слів прямо пропорційна силі життя, яке за ними стоїть.
І це залишає нас із питанням, над яким варто серйозно подумати. У нашому світі, де всі женуться за платформами, за лайками, за зовнішнім визнанням, як нам застосувати цей принцип із 19 століття? Якщо сила послання йде від життя, то як це змінює наше уявлення про те, що таке справжній вплив сьогодні?